Добрий день, мої підписники, друзі і гості каналу. Дякую вам за обернений зв'язок і всі підтримки вашій розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі розклад на тему «Хто чи що стукає в ваші двері?». Розслабтеся, загадайте своє ім'я, а ми подивимося, хто чи що стукає в ваші двері. Стукає в ваші двері проявлення лицаря чаш, мужчину м'якого, який любить вас з емоціями у вашу сторону. І стукає в ваші двері, від нього радість, ви будете задоволені. Це буде проявлення у виді смс-ки, запрошення на побачення. Буде у вас розмова з тим мужчиною, і ця розмова стане таким поштовхом для продовження ваших стосунків. На перспективу з тим мужчиною вас чекає сім'я, створення сім'ї. Комусь зразу запропонує з'їхатися, а в когось це буде поступово. Мужчина з часом вас познайомить зі своєю родиною, і тоді в процесі цього ви створите з ним сім'ю, успішну сім'ю, від чого ви будете дуже раді, щасливі. Нехай буде так. Хто Кому сподобався цей таро розклад і приймає, то, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, в коментарях пишіть "приймаю". Дякую всім, що ви були зі мною на цьому таророзкладі. І всіх вам благ. До нових зустрічей!